Помахала всім привіт, щоб ви бачили, що то я. Хоч насправді сьогодні я це не я. Давайте будемо з вами знайомитися. Сьогодні я робот Вертер. Чомусь саме він мені перший прийшов на згадку. Напевно, тому що поки ще ми дізналися про робокопа, чи розумного робота, чи ще там кого, то робота Вертера ми вже знали. Ой, чому такий? <laughs> Чому так? <laughs> Тому що ранок почався з ой-ай і розуміння того, що не можна ні встати, ні повернутися, нічого абсолютно. Ну, ой-ай, так ж довго ж не будеш ойкати, айкати. Дивіться, який очиток, як він заріс суцільним ковриком. Хоч би він давав можливість ейхері рости. Я ж казала, що він так гарненько заростає. Ой, одним словом, вставати потрібно, тому я перше, що зробила, це замовила безкоштовний масаж Юрі. <laughs> Не дуже, не дуже, що масаж допоміг. Почалися процедури. Спочатку меновазин, потім таблетки, і нейроксони, і фанігани, ой, і ібупрофени, все, що можна. Ну, е, знаєте, скажу так, хвалити Бога, трішки вони подіяли. І я нарешті встала з ліжка. Юри немає, але добре, що у мене сьогодні вдома цих п'ять помагайчиків і два маленьких помішайчики, звісно, <laughs> які бігали, заважали, але тих п'ять помагайчиків одна їсти варила, друга свиням давала, третя бичечка годувала, і так собі вони поділилися і все гарненько зробили. Ну що, вже сьогодні про город я, знаєте, навіть мови не веду, але одну роботу все ж буду робити. Як точнісінько такими рухами, як робот, чесне слово. Помалесеньку, помалесеньку, не голову повертаю, а півтулуба. Тому що, знаєте, вся причина заціпило, заціпило щось між лопатками і між плечима. І то так заціпило, що вам не передати. Ой, да, про город мова не йде вже, ні. Ні. Але одну роботу мушу зробити, тому що, е, хто бачив <laughs> мою поїзденьку по цесарята, а з чим я звідти приїхала з нашого базару, то той зрозуміє, що я не можу так лишити. Я накупляла собі знову нових багаторічників.
І як я їм дам стояти? Ні, не дам. Мушу їх висадити. Якось зараз це буду робити помаленьку. Ось вони, мої красуньки хости. Правда, мені Людмилка їх поляла. Каже, мамо, не йди нікуди, не сади, я поляла, хай постоять. Ну, але як я? Ну, дам, щоб вони так довго стояли. Хай якось я їх зараз помаленьку повисаджую. От жимолость, якраз то жимолость і постоїть. Тому що там, де я її садити маю намір, там я сьогодні нічого абсолютно не зроблю. Ані мені потрібна буде Юрина допомога. А, а от хости і дзвоники легенько виймаю і буду нести у садочок. Там, де я біля клумбочки тільки що сиділа. От, ну, не зовсім біля тієї клумбочки, але якось так. Ага, е, дзвоники не цього, не, ем, не в стаканчиках ніяких, вони просто так. Грудочка землі гарно обмотані, тому я їх, напевно, що так і буду, да, буду брати з грудочками землі. Ой, збитка зробила, мені Людмилка сюди залила воду. Ай, ти побігла вода. Так. Бачите, як вони гарненько. Я їх відро. Відро вже набігло води. На доріжку, біля доріжки. Нічого. Так, все, понесла якось. Так, винести винесла. Поставила біля клумбочки своєї єдиної <laughs> у скаті. Так, тому що... Чому? Чому? Тому що буду садити одну хосту тут, під яблунькою, і біля ось цієї бордюрної трояндочки заодно покажу вам, яка вона є. Ось така у мене одна бордюрна трояндочка, а інша чисто бордова. Ви її вже бачили. Я можу ще раз показати зараз. От. Потрібно десь берізка по ній вже поплелася. Як це знайти звідки? Потрібно знайти, звідки вона плететься. Так, ні, це не вона.
А, ось її, ось її початок, все. Звідси вирвала, тут вона на ній засохне. Ну, зараз помаленьку покажу ще одну троянду бордюрну, якого кольору. От, поки буду помаленьку рухатися <laughs> туди до троянди, то ще покажу, як ось розростається. Ой, все треба ополювати. Як все треба ополювати? Через дощ пішов, і такий це дрібненький бур'янець лізе кругом, кругом лізе. Як почуваються ці два моїх молодилка. Дивіться, як гарненько вони почуваються. Які вже дітки робляться. Так, ось другий. Другий, так. Ну тут ще діток не дуже видно, вони є. Он вони так, отак. Одна, ой, ой. <laughs> Легенько. І ось тут ще одна. Ну, більш поки що не бачу. Там є три. Тут тільки дві. Ось вона така ще одна бордюрна троянда. Хоча вона щось росте, та нижченька, ця росте височенько. До речі, ось цей очиток, який там на клумбочці, ось тут я його лишала навколо трояндочки, і подивіться, він уже вибив квітки. Ось так він буде вже розквітати. От чому мені подобається, це ще у мене таке в планах, поробити таке його у підвісних таких горщичках, повісити на штахети, щоб він ось так спускався і щоб оці квіточки донизу розквітали. Мені здається, що буде красиво. Ну, це ще, це ще таке у планах, не знаю. Не знаю. Так, що ще покажу? Покажу, як зацвіла хоста. Ось так. Ну, на лопух не дивіться, лопух я зараз вирву. <laughs> Ось так. Дивіться, який гарнющий кущ уже. Оце від цього куща у мене всі, всі подальші такі, якби, якби це материнський кущик, а то всі подальші, скільки у мене вже її є розсаджено, то то всі від цього куща. Так, я бачу, поки я зберуся садити, то це буде довго. Ще ж дивіться, що хочу показати. Хто, можливо, пам'ятає, ось в цю пляшечку тут біля парничка свого я спробувала вкоренити білу шипшину. Шипшину, така гарна квітка, велика біла. Але нічого з того в мене не вийшло. На жаль, шипшинки, ось вони, бачите, попропадали.
Нічого страшного. Вийняла я ці шипшинки. Значить, і що ось у мене зараз у цій пляшечці. Пам'ятаєте, я між рядками ягід пробувала вкоренити гібіскус. Троянду і гібіскус, і бузок. От бузок у мене там не вдався, троянда не вдалася. А от з усіх е, череночків цих е, пагінців гібіскуса, от рахуйте, один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість. І ось, як ви бачите, вони доволі гарно вже опускають листочки. Я їх звідти забрала, тому що постійно вибирали ягоди я, діти. Думаю, не дам їм там, щоб вони пропали. Я їх звідти перенесла сюди у пляшечку. Тут вони в мене будуть розпускатися до тих пір, поки я їх на осінь вже не висаджу там, де я собі надумала, запланувала, аби, <laughs> аби здоров'я було все розсаджувати і пересаджувати. Ну, але що у мене тепер? Шість гібіскусів у пляшечці, два гібіскуси ось, а три гібіскуси з насіння на вікні. І того їх у мене дев'ять. Ні, шість, два, вісім, три, одинадцять. Одинадцять гібіскусів. Як для початку, я думаю, це дуже непогано. Так, одна хоста на своєму місці. Так, ще одна на своєму. Я думаю, їй буде комфортно розростатися отак у затінку біля папороті. А дзвоники ось так в район лілій, дельфініума і гвоздички. Ось ця троянда мені подобається. Кущ. І колір такий маково-червоний. І от уже та, така розпускається лілія. Ця, яку я розсаджувала. Небагато прийнялося, потрібно тільки пополоти їх. От. Але <laughs> чогось не знаю, чого мене так до цього бордового кольору. І троянди такі, і лілії. Ну, лілії були і інакші. Тільки чогось розмножується у, у садку ось найкраще ось ця. І нічого її, нічого цибулинки її не їсть, ніде вона не пропадає. А навпаки, розростається і розростається. Ну, це таке. Одним словом, квіти, квіти посадила, душа спокійніша.
І та, напевно, знаєте, напевно, час трішки відпочити. Щоб зовсім цей вертер не заржавів ще до вечора, то треба трішки відпочити, а тоді вже, може, ще що зроблю. Ну, якщо вам сподобалося моє розсадження сьогодні, то, будь ласка, не будьте байдужими, залишайтеся, підписуйтесь, залишайте вподобайки, коментарі. Обов'язково гарні і позитивні, і щирі. Так би хотілося б. М-м. Це турецька гвоздика моя така. Теж бачите, який колір. Такий якийсь темно-малиновий. А пахне, я чогось ніколи до неї так не наближалася, щоб понюхати, як вона пахне. А вона надзвичайно приємно пахнить. Ммм, який аромат. Навіть не знаю, з чим порівняти. М-м. Ну, дуже ніжний, дуже ніжний аромат. Такий солодкий. Чого це я раніше не бачила? Хм. У мене вона, бачите, тут це ще насіяна матіолка. От, і так сюди поплелася. А ось у мене це вже я її сама розмножую. Це цю вже гвоздичку. Це ця, що у мене була, я вже її сама розмножую. Це ось її вже скільки. Ось такий чималенький кущ, такий. І є ще два. І є ще два. Ой, дуже гарно пахне, дуже. Цвіте довго. Ну, цвіте вже вона неймовірно довго. А ще, виявляється, так пахне. Да. Ну що, чекаю. Чекаю підписок, вподобайок, коментарів. Заходьте.